У попередній частині я показав чітку закономірність між війною в Україні і документами, які вона підписала у 90-х роках. За рік це відео отримало майже 4000 коментарів. Деякі з них підтвердили цю теорію і показали, що все заховано набагато глибше. Спочатку коротко нагадаю суть попередньої частини. Існують міждержавні документи під назвою «Договори про уникнення подвійного оподаткування». Здавалося б, до чого тут війна? Вони примітні тим, що у них є визначення понять, де визначаються назви країн, які підписали договір. Деякі країни визначаються і як держава, і як територія, а деякі лише як територія. І все стає дуже цікаво, коли ми розглядаємо колишні республіки СРСР. 10 з 15 колишніх республік зараз визначаються і як держава, і як територія, а решта 5 лише як територія. Це Азербайджан, Білорусь, Грузія, Молдова та Україна. Дивним чином у чотирьох з цих п'яти країн, у Азербайджані, Грузії, Молдові та Україні, виникли міжнародні збройні конфлікти і територіальні суперечки. Тобто був поставлений під сумнів суверенітет влади цих країн над певними їх територіями за безпосередньої чи прихованої участі РФ. Білорусі у цьому списку нема, але нею суверенітет був практично втрачений через об'єднання з РФ у так звану союзну державу у 1999 році, основи якої були закладені ще у 97 році. І ці роки теж не випадкові, про що буде сказано далі. Тут можна сказати, що визначення у договорах про подвійне оподаткування – це якраз наслідок того, що на території держав існували конфлікти. Дійсно, конфлікти у Придністров'ї, Абхазії, Південній Осетії та Нагірному Карабасі виникли наприкінці розпаду СРСР, а договори почали підписуватись через декілька років після цього. Але у випадку України і Білорусі це не працює. Хтось знав наперед, що в Україні буде війна. Для тих, хто думає, що це просто збіг і слова на папері, приведу один коментар під першою частиною цього відео. Його привів автор під ніком Ребека 32000. Цей коментар не отримав належної уваги, але, складаючись лише з чотирьох букв, він просто перевертає свідомість. Ці чотири букви ГУАМ. ГУАМ – Організація за демократію та економічний розвиток. Вона була створена у 1997 році.
До речі, це той же рік, коли закладались основи союзної держави між РФ та Білоруссю. З яких би ви думали країн складається організація ГУАМ? Її назва – це перші букви чотирьох країн – Грузія, Україна, Азербайджан та Молдова. Дуже знайомий перелік. Може, це знову просто збіг? Щоправда, у 1999 році до організації включили на декілька років Узбекистан. Потім він зрозумів, що помилився дверима і покинув організацію, що лише підтверджує невипадковість її учасників. Здавалося б, звідки таке гаряче прагнення у України співпрацювати з віддаленим Азербайджаном? На Вікіпедії навіть зазначено таке: організація створена в 1997 році для протистояння впливу Росії в регіоні і отримала підтримку США. Не знаю, наскільки тут можна вірити Вікіпедії, але виглядає правдоподібно. Загалом організація не дуже активно діє, але діє дотепер. На невипадковість вибору країн вказує і інше, здавалося б, не пов'язане з цим джерело. Мова про книгу Збігнєва Бжезінського «Велика шахівниця» 1997 року. До речі, знову цей рік. У ній буквально написано: Україна, Азербайджан, Південна Корея, Туреччина та Іран відіграють роль геополітичних осей. Уточню, що у книзі розбирається лише Євразія, яка названа Великою шахівницею. Отже, серед усіх колишніх республік СРСР у якості геополітичних осей вибрано лише Україну та Азербайджан. Насправді нічого хорошого цей статус не несе, бо у книзі ми читаємо таке роз'яснення. Геополітичні осі – це держави, чия важливість походить не з їхньої сили і мотивації, а радше з уразливого розташування та з наслідків їхніх потенційно ранимих умов для поведінки геостратегічних гравців. Найчастіше геополітичні осі визначаються географічним розташуванням, що в деяких випадках надає їм особливу роль або у наданні доступу до важливих районів, або ж у відмові сильному гравцеві в ресурсах. У деяких випадках геополітична вісь може діяти як захисний щит для важливої держави або навіть регіону. Визначення після холодної війни ключових євразійських геополітичних осей та їх охорона є також вирішальним аспектом глобальної геостратегії Америки. Тобто він пише: може діяти як захисний щит для важливої держави або навіть регіону. Сумнівна перспектива. Коротше, і тут ми бачимо Азербайджан і Україну.
Якщо ви все ще думаєте, що це просто випадковість, рухаємось до наступного коментаря. Його написав автор Анатол Крієренко 1784. Це один з недавніх коментарів, можете почитати, там була цікава переписка. Суть його у тому, що автор вказує на держав-засновниць СРСР. Подивіться, СРСР був створений у 1922 році чотирма державами-засновницями: Українською РСР, Білоруською РСР, Закавказькою СФРР, Російською РФСР. Українська РСР стала Україною, а також, що цікаво, Молдовою, оскільки у 1940 році зі складу УРСР була виведена Молдавська автономна РСР і переоформлена у Молдавську РСР. Дехто навіть ставить під сумнів легітимність цих дій, але поки йдемо далі. Білоруська РСР стала Білоруссю. Закавказька СФРР стала Азербайджаном, Грузією та Вірменією. А Російська РФСР стала нічим. Про це можете дізнатись детальніше з недавнього відео на каналі, яке розказує, чому саме Росії не існує. Суть у тому, що сучасна РФ – це не правонаступниця російської РФСР, однієї з засновниць СРСР. У незаконний спосіб за сприяння ООН вона взяла на себе правонаступництво самого СРСР. Отже, маємо такий ряд сучасних держав, які є правонаступницями держав-засновниць СРСР: Азербайджан, Білорусь, Вірменія, Грузія, Молдова, Україна. Знайомий перелік. Це якраз ті держави, які визначаються лише як території у договорах про подвійне оподаткування. З цього ряду випадає лише Вірменія, можливо тому, що вона проявила свою суб'єктність через, по суті, загарбницьку війну у Нагірному Карабасі. А можливо, відповідь криється у багатотисячній історії цієї країни. Будемо шукати. Тепер загальна картина. Розпад СРСР планувався зовнішніми силами, а можливо навіть наднаціональними силами. Про це говорить, наприклад, такий рядок з Біловезької угоди 1991 року, де сказано, що Україна, Білорусь і тоді ще Російська РФСР, цитую, прагнуть до ліквідації всіх ядерних озброєнь, загального і повного роззброєння під суворим міжнародним контролем. Сумнівно, що ці слова виникли з гарячого прагнення трьох держав без зовнішньої допомоги. Перед розпадом СРСР наприкінці 80-х, чи то Москвою, чи то зовнішніми силами у державах-засновницях СРСР були закладені міжнародні збройні конфлікти. Принаймні, я не бачу логіки робити це Москві, поки СРСР ще існував. Для чого створювати собі зайві проблеми у вигляді збройних конфліктів, якщо розділяти і володарювати можна більш помірними методами?
Дуже вірогідно, ці конфлікти були закладені зовнішніми або й наднаціональними силами, щоб потім легше контролювати новоутворені держави і спрямовувати реваншистські прагнення Москви. Після розпаду СРСР з 1992-93 років у договорах про подвійне оподаткування правонаступниці держав-засновниць СРСР, крім Вірменії, визначаються виключно як території. І тут знову видно почерк наднаціональних сил, бо це сотні міжнародних договорів. І мова тут навіть не про ООН, бо в ООН правонаступництво визначається дещо по-іншому. Тепер переходимо до 1997 року. Чим цей рік, коли було започатковано союзну державу РФ та Білорусі, створено організацію ГУАМ та випущено книгу «Велика шахівниця», примітний? Тим, що це наступний рік після того, як у 1996 році Дума РФ скасувала скасування СРСР 1991 року, як би дико це не звучало. Тоді навіть їх президент Єльцин цим обурювався.
Вы Советский Союз восстановили. Тогда что такое Россия? Что такое Государственная Дума? Она несуществующий орган.
По суті, якщо 1991 року РФ тихенько прослизнула на місце СРСР у ООН і на це всі закрили очі, то у 1996 році вона підтвердила, що хвороба прогресує і світ зрозумів, з ким має справу. А закладені у договорах претензії СРСР на свої колишні республіки заграли з новою силою. Як би похмуро це не виглядало, завжди пам'ятайте, що бувало й важче, і завжди вірте, що буде краще. Якщо хочете підтримати канал, ставайте його спонсором. Для спонсорів доступні особливі відео. Пишіть свої думки. До зустрічі!